Пане Геннадію, Росія продовжує цілеспрямовану кампанію зі знищення енергетичної інфраструктури України. От, зокрема, в ніч на одинадцяте квітня внаслідок масованої ракетної атаки війська РФ повністю зруйнували Трипільську теплоелектростанцію, що на Київщині, яка до сьогоднішнього дня, як повідомляли у медіа, була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Вчора ж голова наглядової ради «Центренерго» Андрій Гота звітував про те, що єдиний шлях, який залишається, і, власне, що можна робити у такій ситуації, це заощаджувати, ремонтувати і відновлюватись, бо досвід цього є. То, на вашу думку, загалом, як ви можете оцінити цю ситуацію з активізацією обстрілів української енергосистеми з боку Російської Федерації, і чи дійсно ми можемо наразі заощаджувати і відновлюватися, як про це сказав пан Андрій Гота?
По-перше, все ж таки не на сто відсотків, тому що якщо збираються щось відновлювати, то, а не будувати з нуля, то це означає, що не на сто відсотків. По-друге, це не основний е, об'єкт, який забезпечує енергопостачання, для, зокрема, для Києва. Є ще велика кількість об'єктів і для Києва, і для всіх інших областей, тому що у нас немає окремих об'єктів генерації, у нас є об'єднана енергетична система України. І в рамках цієї системи усі споживачі зараз з електричною енергією, за винятком окремих населених пунктів, які розташовані вздовж лінії фронту, і за виключенням харків'ян, які мають зараз графіки погодинних вимкнень, і промислових об'єктів на Криворіжжі, які також мають певні обмеження з постачання електричної енергії. Усі інші споживачі, ну, якщо не брати до уваги там різні аварійні вимкнення, які пов'язані з погодними умовами або з технічними відмовами, вони з електричною енергією. Щодо відновлювальних робіт, так, дійсно, Росія пошкодила достатньо велику кількість об'єктів генерації, об'єктів розподілу вчергове. Тобто це не вперше, це вже було. І те, там реакція панічна окремих засобів масової інформації, на жаль, мене особисто дивує, тому що рік тому Більшість українців мали значно більші проблеми, тому що не мали електричної енергії по шість, по вісім, по десять годин. І при цьому нічого, справилися, виправили ситуацію енергетики, відновили енергопостачання, але про ті їхні заслуги вже ніхто не пам'ятає, і всі чомусь думають, що вони просто будуть сидіти в міжсезоння, склавши руки і нічого не робити. Щодо перспектив відновлення пошкоджених енергетичних об'єктів. Перед тим, як щось відновлювати, потрібно пересвідчитися в позитивних, ствердних відповідях на три важливих запитання. Перше запитання. Чи є достатньо часу для того, щоб відновити той чи інший великий об'єкт енергетики? Друге питання. Чи є достатньо обладнання для заміни пошкодженого, чи є достатньо коштів для того, щоб фінансувати закупівлю цього обладнання, чи є достатньо людей для того, щоб це обладнання монтувати і здійснювати його дослідження перед запуском. І третє питання, найголовніше. Чи є гарантія того, що цей об'єкт не буде знову пошкоджено черговою атакою вже в наступний опалювальний сезон або напередодні його запуску? Тобто, не маючи ствердних відповідей на ці три питання, на мій погляд, не варто е, проводити відновлення будь-яких об'єктів, особливо великих коштовних об'єктів енергетики, зокрема тих же самих теплових електростанцій.
Пане Геннадію, а від кого і коли ми повинні були б почути ці відповіді?
Від енергетиків, які досліджують відповідні об'єкти, які визначають той перелік обладнання, який їм потрібний для відновлення, які визначають суми коштів, потрібні для цього самого відновлення. Ну і від Збройних сил України, від Сил оборони України, які на відповідних робочих групах можуть розповісти про те, що і як вони можуть захистити. Тому що оці всі оповідки про те, що чому не захистили теплові електростанції від авіаційних керованих ракет, вони лунають з тих, хто жодного разу не бачив, що таке теплова електростанція. А теплова електростанція – це турбіна плюс котельний агрегат, заввишки десь з п'ятиповерховий будинок і завширшки з футбольне поле. А таких агрегатів може бути і чотири, і шість, і дванадцять, і більше. І будь-яка підстанція, трансформаторна підстанція – це фактично гектари об'єктів, які потрібно також захищати чимось. І зрозуміло, що ані мішками з піском, ані бетонними конструкціями все це захистити неможливо. Потрібно або зводити спеціальні сховища на кшталт так званих шелтерів, щоб зрозуміти, що це, це ну, потрібно з'їздити, наприклад, на е, атомну електростанцію. Там якраз усі блоки, енергоблоки захищені такими спорудами, е, які можуть е, протистояти не лише там атакам якихось дронів чи навіть авіаційних керованих ракет, вони можуть протистояти і наслідкам вибухів дуже, скажімо так, великих боєприпасів, порівнюваних з атомною бомбою. Такими об'єктами, зрозуміло, не можна захистити всі теплові електростанції і чи теплоелектроцентралі, чи трансформаторні підстанції. З огляду на це варто чітко зрозуміти, поки у нас немає стовідсоткової гарантії захисту неба, поки щільність протиповітряної оборони дозволяє окремим, не всім же, вісімдесят п'ять відсотків того, що запущено було, збивається. Окремим засобом ураження шкодити енергооб'єктам великим, може варто задуматися над розукрупненнями, децентралізацією нарешті. До речі, ці завдання прописані були і в стратегії енергетичної безпеки, і в енергетичній стратегії на період до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тобто це ті завдання, які дозволятимуть збільшити надійність і підвищити стійкість всієї об'єднаної енергосистеми України і забезпечити усіх споживачів як тепловою, так і електричною енергією не лише в опалювальний сезон і не лише за масованих атак Російської Федерації, але й в мирний час. І це, ну, про це постійно кажуть і високопосадовці в Україні, і наші партнери в Європейському Союзі. І це є однією з умов, до речі, і вступу України до Є С. Саме реформування енергетики і перетворення її на децентралізовану, розукрупнену енергетику. Це за цим всім майбутнє. Чомусь це не стає задачею номер один і досі не стало через два роки війни задачею номер один. Усі вчепилися в ці, в ці величезні об'єкти, дуже вразливі об'єкти, які важко захистити, і забувають про те, що майбутнє, в тому числі і української енергетики, за великою кількістю об'єктів малої генерації, потужністю від п'яти до тридцяти ну, може трошки більше мегаватт кожна, які об'єднані в малими, в малі системи розподілу, які здатні розвантажити об'єднану енергосистему України, основне завдання якої є забезпечення електричною і тепловою енергією великих промислових підприємств.
Пане Геннадію, то на вашу думку, хто мав би якраз зайнятися цією малою генерацією? Чи це, можливо, громади, чи це якісь міста, чи, можливо, самі люди фізично якось об'єднуватися і складатися, і встановлювати, чи як ви бачите ось цю малу генерацію?
А це все те, що ви назвали, але для цього потрібно створити необхідні нормативно-правові умови.
Угу.
Щоб створити ці нормативно-правові умови, достатньо рішення Ради національної безпеки і оборони і відповідних змін до первинного, вторинного законодавства. Перелік цих змін, я думаю, що там мої колеги, ну і, і я теж запропонували. Сподіваюся, що це засідання ер ен бе о пройде вже найближчим часом і на ньому якраз будуть ухвалені відповідні рішення. Бажано не затримувати з цими рішеннями, щоб всі необхідні зміни були проведені впродовж місяця, не більше. А далі, так, далі все буде залежати від того, хто е, виступить ініціатором створення, зведення такої е, установки. Вона насправді набагато дешевша, да, ніж величезний енергоблок, і її набагато легше е, придбати, знайти, придбати, встановити, е, заживити споживачів. І більше того, і Укренерго, і Обленерго гарантують, що якщо цю установку буде приєднано до об'єднаної енергосистеми України, до загальної мережі, то ця установка буде ще й елементом ринку допоміжних послуг. А відповідні допоміжні послуги, вони оплачуються, причому оплачуються без будь-яких проблем з боргами, які існують зараз на балансуючому ринку електричної енергії. Тобто це може бути ще й вигідно інвесторам, які вкладуться в створення таких установок та об'єднання їх в малі системи розподілу.
А на вашу думку, то якби дійсно, наприклад, через протягом місяця часу були б всі необхідні дозволи, документи чи пропозиції від ер ен бе о, скільки часу треба на її встановлення по всій Україні? Адже зараз от читаємо соцмережі, ну, всі кинулися коментувати цю ситуацію в енергетиці, хтось радить придбавати якісь сонячні батареї чи імпортувати, чи точніше, хтось радить запасатися вітроустановками. Як ви ставитеся до таких порад, чи це може врятувати?
Ну, тут все залежить від того, які місцеві е, джерела енергії існують. Якщо ви будете встановлювати фотоелектричну станцію чи, е, як кажуть ЗМІ, е, сонячну електростанцію в тому регіоні, де немає сонячних днів, ну, наприклад, мені відомо, як там хтось установив станцію в тому регіоні України, в якому є шістдесят сонячних днів серед трьох, з-поміж трьохсот шістдесяти п'яти. Ну, оці вони прогадали, ну точно прогадали. Крім того, а якщо а, сонце е, скриється за хмаркою, то далі що? А вночі звідки брати цю енергію? Тобто, якщо ставити фотоелектричну станцію десь, наприклад, в Одеській області, на узбережжі, там, на, на Херсонщині, на Запоріжжі, е, цілком можливо, але потрібно, окрім цього, ще і брати е, установку для збереження енергії, для накопичення енергії, для, е, для того, щоб можна було нею користуватися не лише тоді, коли сонце світить, але й впродовж усієї доби. Знову ж таки, якщо є вітер, то чому би не використовувати вітроагрегати? Да, якщо є е, біогаз, то чому би не використовувати біогаз? Ну, але у нас вже є і енергетичне вугілля у Львівсько-Волинському басейні, і газовий конденсат в Дніпровській западині, е, западині, пардон, а, і є торф десь там на, в північних областях України, і є велика кількість різних відходів сільськогосподарського виробництва, та ж сама біомаса. Тобто є величезна кількість, о, я ще й забув про малу гідроенергетику, там, особливо в західних областях України, там, де малі річки, і лише, до речі, там. Є ще велика кількість ТЕС і ТЕЦ, які раніше працювали на великих підприємствах і забезпечували електричну і теплову енергію ці підприємства, але з якихось причин були законсервовані. Ось все це, якщо е, зібрати докупи і е, надати їм ладу, е, то воно цілком можливо здатне замінити те, що вибито Російською Федерацією. І підкреслюю, у нас зараз немає нестачі електричної енергії, генерованої електричної енергії як такої. Тому що за зведеннями Укренерго ми експортуємо в денні і нічні години достатньо велику кількість цієї самої генерованої електричної енергії в чотири держави.
У нас є проблеми з постачанням цієї самої електричної енергії в, е, у східні регіони України, туди на Харківщину, на Дніпропетровщину, і в південні регіони України, на Одещину. І у нас є проблеми із забезпеченням пікового споживання в вечірні години, десь з дев'ятнадцятої до двадцять другої години. І у нас можуть виникнути проблеми із теплопостачанням в наступному опалювальному сезоні. Так от, щоб вирішити першу, другу і третю проблему, потрібно якраз ось такі розподілені, розподілена генерація. Причому не просто електрогенерація, а когенерація чи співгенерація та спільна генерація. Що це означає спільна генерація чи когенерація? Це означає установку, яка може виробляти і електричну енергію, і теплову енергію, яка може живити, наприклад, окремий мікрорайон в місті, або одну вулицю, або якесь селище, або якийсь інший об'єкт іншого споживача, фермерського господарства чи щось інше. Чим більше буде в Україні таких об'єктів, тим більше ми розвантажимо об'єднану енергосистему України, і тим більше енергії піде на промислове виробництво, в тому числі і товарів для, і обладнання для Сил оборони України.
Пане Геннадію, фактично після кожного масованого обстрілу української енергосистеми можна побачити і в медіа, і серед експертного середовища думки стосовно того, наскільки готова українська енергетична система до наступних чергових обстрілів з боку Російської Федерації. То, на вашу думку, от на даний момент, чи можна якимось чином оцінити, наскільки дійсно українська енергосистема готова до подальших обстрілів?
Ну, цікаво, а наскільки ми готові до того, що нам на вулиці впаде цегла на голову? Ми готові до цього? Ну, ну є певна міцність, там, е, там, да, певна міцність. Да? Якщо довго кидати цеглу на голову, то вона може і не встояти. Тому е, ця стійкість, ця надійність, вона залежить від низки чинників. Якщо у нас ми будемо тримати над головою якусь там, якийсь захист, да, то не всяка цегла його проб'є. Тобто найперше, що потрібно робити, це забезпечити щільність цього самого захисту. На жаль, тут ми не можемо гарантувати, що цю щільність захисту е, можна забезпечити на сто відсотків.
Так, ми збиваємо, точніше збивають, звісно, не ми, не збиваємо не ми, а наші, е, про, наша протиповітряна оборона, честь їм і хвала в цьому, вісімдесят п'ять відсотків. Кажуть, чому не збивають все? Ну не можна збити все, не можна збити некеровану зенітну ракету ес триста, якими ж зараз засипають Харків. Ну не можна її збити, не встигаємо збити їх, ніхто не може встигнути, тому що вона навіть і не призначалася для цього. Тому е, потрібно думати над тим, як забезпечити оцю саму стійкість е, від залишків не е, перехоплених ракет, не збитих дронів, від тих самих п'ятнадцяти чи десяти відсотків. А для цього потрібно зробити так, щоб у нас був не один величезний об'єкт, на який час від часу буде прилітати. У нас єдиний завод, який працював, Кременчуцький ен пе зе, нафтопереробний завод, так там вже восьмий чи дев'ятий раз прилітало. Та, і все прилітає, прилітає, а там ще хлопці працюють і працюють. І, і це не дивно, тому що, ну, точно так же, наприклад, е, антигітлерівська коаліція е, Німеччину там е, ковровими бомбометанням, значить, засипала, і там тринадцять разів зруйнований там завод з виробництва синтетичного палива в Німеччині все одно працював. Тобто тут ще й потрібно ще й по, добре влучити, щоб підприємство будь-яке зупинити. Тим більше з того часу надійність і стійкість роботи будь-яких підприємств, особливо критичної інфраструктури, суттєво зросла. Так от, потрібно забезпечити не створення одного великого об'єкта, а потрібно забезпечити створення сотень невеликих об'єктів, які працюватимуть з тією ж самою результативністю, з тією ж самою ефективністю, а може навіть і з більшою ефективністю. Тому що, знаєте, у нас же е, все ніяк ми не могли вирішити, а що ж робити з цими величезними тепловими електростанціями, які не відповідають європейським вимогам з викидів в навколишнє середовище різних токсичних речовин. І ми все ніяк не могли зрозуміти в Україні, тут профільні експерти, а як же виконати ті наші зобов'язання, які Україна взяла щодо викидів великих спалювальних установок. Ну так от, Росія допомогла нам вирішити цю проблему. Але для того, щоб е, і ми від цього щось отримали, да, потрібно якраз забезпечити оцю саму децентралізацію, яку, до речі, забезпечує той самий зелений перехід, про який усі кажуть. А що таке зелений перехід? Це розукрупнення, це децентралізація, це використання місцевих джерел енергії, а не лише перехід на сонце чи вітер, як дехто думає. Тому тут посилення щільності повітряної, протиповітряної оборони один, Друге, це підвищення надійності і стійкості роботи, не забувати про той самий захист від е, уламків дронів, від дронів, е, яким зараз обладнуються усі об'єкти критичної інфраструктури, щоб зменшити відповідну ймовірність, створення запасів як за потужністю, так і за розподілом, і створення цієї самої децентралізованої розукрупненої енергетики, яка, ще раз нагадую, це завдання, яке вже було давно поставлено стратегією енергетичної безпеки і енергетичною стратегією до дві тисячі тридцять п'ятого року. Потрібно просто виконувати те, що вимагають наші документи програмного, програмного і прогнозного спрямування. А ер ен бе о нагадає про це, сподіваюся.